Віршах рівненська поетеса Вікторія Самчук. Вона втратила зір кілька років тому, однак писати не облишила. До своєї першої збірки з чайно-квітковою назвою «Каркаде» авторка зібрала римування останнього десятиліття. Як пишеться про те, чого не можна побачити, дізнавався Дмитро Леонтіюк.
Чарівна таїна незайманих очей і тихий, і тихий шелест часоплину.
Авторка цих рядків втратила зір кілька років тому від тяжкого недугу. Нині вірші чи не єдиний її зв'язок зі світом. Матеріал для збірки жінка готувала впродовж останніх десяти років. Каже, писала здебільшого для себе та друзів з літературного гуртка «Поетарх».
Писалося воно, мабуть, багато років, це за минулих десять років віршів, але просто я не думала, що я зможу видати цю книжку. По конкурсу я пройшла, облдержадміністрація виділила кошти, і за рахунок держави я видала першу свою збірку.
Збірку незрячої поетеси редагувала її наставниця і керівник літературного гуртка Тетяна Горбукова. Вона переконує, місцевих літераторів підтримує влада, хоча коштів, аби видати книги всіх рівненських митців, не вистачає.
Наше місто отримало ще одного дуже красивого, чесного, теплого автора. Це незвичайна людина. Бувають дуже холодні і розумні книжки. А ця книжечка «Каркаде» навіть в назві є, що там чай, там тепло.
Вікторія Самчук обіцяє, писатиме вірші і надалі. Жінка хоче в своїх рядках описати ті барви навколишнього світу, яких зазвичай не помічають зрячі люди. Дмитро Леонтіюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.
І насамкінець інформація для телеманів. Від завтра